Дорога церква Господа Ісуса Христа, мир вам! Я дуже радий сьогодні бути в вашому домі молитви. Дякую братам, які дали можливість поділитися Словом Божим. І я розумію, що ми живемо в час, який дуже швидко біжить, особливо в теперішній. Казалося би, він з кожним разом пришвидшується. І моє бажання, маючи дуже великий багаж свідчень, але хотілося би сказати те, що сьогодні би збудувало нашу віру, і поділитися тими милостями і щедротами, і прославити того Бога, який, я вірю, ви знаєте, ви в цьому переконані, є добрий, милосердний і люблячий Бог. Слава Йому! На превеликий жаль, не буду до кінця зібрання, хотілося би передати щирі вітання. Так склалося, що перед тим, як вилітати в Сполучені Штати Америки, багато прийшлося проїхати Україною, особливо це тими моментами, де робити евакуацію людей, де постигла дуже велика страшна біда. І після тої евакуації прийшлося там навідувати ті церкви місцеві і привозити багато допомоги. Тому я хочу передати вітання від церков Запоріжжя, Харкова, Полтавщини і зі Львова, звідки прийшлося останній цей момент виїжджати. І також вже тут, в Сполучених Штатах, це Лінкольн, Небраска, де, можливо, зупинилися ми на деякий час і прийшлося навідувати Пенсильванію, місто Філадельфія. Прийміть щире вітання від дітей Божих. Хай вас рясно Бог благословить. Я, дивлячись на ці моменти, хочу сказати, що Бог є Бог чудес. Слава Йому! Я прочитаю одне місце зі Слова Божого і буду ділитися тою думкою, яку Бог положив мені на серце. Об'явлення Івана Богослова, перший розділ. Я думаю, добре відомі нам слова мужа Божого, чоловіка, який був на острові Патмос, це перший розділ сімнадцятого вірша і нижче. І коли я побачив його, то до ніг його впав, немов мертвий. І поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий. І був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерти і від аду. Слава Богу!
Я не знаю, чи сильно ми вглублялися в ці слова цього чоловіка, який розумів Бога Ісуса Христа, сильного і могутнього. І ці слова, які я прочитав, це слова, які зворушували не один раз моє власне життя. Народився я в віруючій сім'ї, коротенько так поділюся, бо час обмежений, те, що я говорив. І виховувався в час атеїзму. Але пам'ятаю ті моменти, що батьки не опускали руки, навіть тоді, коли от згадував брат недавно, тиждень назад, святкували Пасху, і я згадав цей момент, коли в сільській місцевій церкві від служби державної була людина, яка контролювала, щоб на Пасху дітей батьки не вели в зібрання додому молитви. Якщо вони це робили, разом заходили, там в нашій місцевості, це були на Чернівеччині, то виписували батькові чи матері штраф. І я пам'ятаю, подібно як і на сьогоднішній день є ці запасні виходи по тих стандартах пожарних, і вони не раз були зачинені, але особливо на Пасху, коли були від влади представники, ці двері відкривалися, вони були спереді, біля кафедри. І коли люди співали пісню, спочатку «Христос Воскрес», церква співала пісню, легенько відхилювалися ці двері, і ми, діти, заходили на перші лавки і там зупинялися, щоб разом з своїми батьками прославити Бога. І хочу сказати, що наш Бог, Він є живий. Не дивлячись на ті всі моменти, є незмінний ще й сатана, який прийшов вкрасти, вбити і погубити. І хочу засвідчити і сказати, він сьогодні продовжує. Можливо, ми живемо в цей час в тій країні, де цих моментів нема. Є центральні двері, ми заходимо, але він має далі свою тактику. Але ми щасливі з вами, що Бог, де я прочитав це слово, каже, я був мертвий, але ось живий і живий на вічні віки. І ніхто інший, як він, про себе говорить, каже, я маю ключі. І дуже чудово, коли ми в своєму щоденному житті, християнському житті, знаємо доступ до цих ключів. У мене сьогодні є щира сердечна подяка, особисто, можливо, церква змінює, тому що еміграція дуже велика. Але я знаю, що ми заявляли, і було заявлено в вашій помісній церкві молитва за мою дружину. Це один коротенький епізод.
Вона не дуже сама дуже переживає, коли її просять, щоб вона засвідчити, але коротенько нагадаю, це був дві тисячі одинадцятий рік, коли, отримавши цю звістку, що їй стало дуже погано, скорочуючи час, хочу сказати, просто, звичайно, в щоденному житті наступила на цвях, пробила ногу, і зайшла інфекція, яка називається стовбняк, правець по-українськи. І другий момент був, була помилка лікарів, які не зробили цієї прививки. Потім, коли потрібно було вже вводити е, рідину, яка мала боротися з цією інфекцією, вони в той час ввели цю ін'єкцію прививки, подвоїлася доза зараження в цей час, і лікарі, опускаючи руки, сказали, надії жодної немає, тому що якщо на п'яту сутку йдуть вже симптоми зараження, це сама важка форма зараження. Але я пам'ятаю цей момент, що ми з сім'єю, чи діти були менші, ми шукали цього ключа, що робити. Дзвонили, писали, просили, постились і молились. Але один з таких моментів, я пам'ятаю, це була реанімація, і була три рази зупинка серця, і прийшла ця лікарка, яка бачила, що вона має певні переживання, тому що помилка була. І вона запропонувала мені, щоб я написав розписку, що ми ніякої претензії до неї не маємо. Я, сидячи під цими дверми реанімації, сказав такі слова: якщо моя і ваша молитва буде почута Богом, не вам розписки не буде потрібно. сімнадцять суток реанімації лікарі сказали, якщо навіть, бачачи цей вже період переломний, що їй стає легше, то вона не буде ходити. Я б дуже просив, Марічка, встань. Це вона є сьогодні зі мною. Жива і здорова, попрацювала дуже багато років в дитячому будинку, яким надавала допомогу. І щиро любить Бога. Слава Богу! Наш Бог, Він є живий. Тому моя подяка як помісній церкві, братам, служителям. Я хочу сказати, не дивлячись на те, що не раз ми опускаємо руки і думаємо, що буде далі. Що буде далі? Бо не завжди так є в нашому житті, що ми можемо сказати, що Він є великий. Не завжди. Ворог дуже побиває і часом опускаються руки, і, можливо, рідні і близькі нас не розуміють. Але я вірю, що Бог є незмінний.
Я згадую цю молитву чоловіка Божого, якому прийшов пророк і сказав, я думаю, ви пам'ятаєте це місце до Єзекії, і каже, заряди своїм домом, бо хвороба на смерть. І мав відвагу цей чоловік Божий звернутися у молитві до того Бога, перед яким ходив. Я не один раз згадую це місце Писання, беру, аналізую в своєму життя, житті, чи міг би я мати таку відвагу говорити так, як говорив цей муж Божий. Пророк звістив. А він відвернувся до стіни, і його молитва була короткою. Згадай, Господи, що я ходив перед Тобою з нерозділеним серцем. І там далі нижче пише Писання, що ще пророк не вийшов за місто, як Бог говорить. Вернися і скажи, що я продовжую життя. Алілуя! Браті і сестри, я не знаю, чи у вашому житті було пророче слово подібної ситуації, але я вірю у силу молитви церкви і віру в живого Бога, перед яким ми ходимо з нерозділеним серцем. Цей Бог, Він має силу і владу і сьогодні. Не дивлячись на ваші обставини, мої обставини, обставини країни, можливо, де ми залишили, але я бачу того Бога, який має силу і владу на небі і на землі. І тут ці слова, вони більше утверждають мою віру, де Він сказав, каже, я був мертвий, але ось живий, і живий на віки вічні. Алілуя! Я не знаю вашого життя, можливо, ви до кінця не знаєте мого, я коротенько засвідчив за себе, але хочу сказати, бачучи ці великі милості, щедроти, хочу сказати, Бог сильний рятувати від снарядів, від мінів. Хоча є засвідчення, пам'ятаючи одну розмову з одним братом, він каже до мене як свідоцтво, якби укріплення, і каже, ти знаєш, що Боже Слово, що написано, що впаде тисячі справа, тисячі зліва, тебе не зачіпить. Я кажу, може, вас не зачепило, але я знаю ті серця і ті матері, які втратили своїх рідних. Але знаю і інших матерів, які на сьогоднішній день стоять проломлені на молитві, маючи синів на фронті, вони засвідчують і кажуть, який великий Бог. Нещодавно також приходилося дуже багато переживати, тому що один із зятів якраз забрали були на службу, мала народитися третя дитина, І не дивлячись на ті обставини, він був тут у тилу, але під час війни міняється ситуація, закони, його забирають на навчання, щоб відправляти на саму передову. І ми також підняли голос молитви. І обставина дуже різко помінялася. Бог відповів, і два дні тому назад він подзвонив, сказав, що дали добро на звільнення. Слава Богу! Але рідний його брат, це, можливо, не один раз вам приходилося також молитися, бо це було навіть на різних церковних сайтах, де попав був в околиці, де неможливо було виходити. І це зі слова його, це мого зятя рідний брат Коля Губеня, який засвідчив і скинув ці фотографії, де мав великі ранення, але не тільки сам виїхав, а ще вивіз ранених побратимів своїх. Але під час того, як його забирали, коротенько хочу сказати, насміювалися з нього, тому що він казав, я не буду е, присяги приймати, це робити. І дуже було важко, але перші ті моменти самої цієї передової, коли були ці обстріли, там, де знаходився він, всі залишалися живі. І на сьогоднішній день, маючи їхнє прізвисько, назвали його батюшком і командир цієї роти, на сьогоднішній день перевели командиром батальйону, і він сказав, там, де буде Коля, там буду я. Це говорив подполковник. Це свідоцтво, воно говорить про те, що є вічний Бог, є материнські молитви, є той Бог, який має в дійсності не просто історію, який був, прийшов, вмер, воскрес, але той Бог, який сьогодні на цьому місці і хоче, щоб твої і мої руки не опускалися, але були вдячними для Нього. Тому моє бажання, можливо, нарушу ваш порядок, але так хочеться разом з вами прославити такого Бога і подякувати Йому. Можливо, є ті молитви, що не розуміють навіть брати-служителі. Ми згадуємо на сторінках Біблії такі певні моменти, але я дякую Богу, що такі молитви чує небо. Ця Анна, яка прийшла в цей храм, я знаю по закону, священник не міг бути просто так вибраним або сам поставлений, він був поставлений Богом. Але цей певний момент, цю процедуру, яку він побачив, він до кінця не зрозумів. На превеликий жаль. Він не зрозумів. Він сказав слова, каже, щоби ти пішла і витверезилась, а тоді приходила.
Але у пояснення цієї жінки, на що варто звернути увагу, яка намагалася і хотіла пояснити священику Ілію, каже, я не п'яна, я виливаю біль душі своєї. Браті і сестри, це один з таких моментів, якщо ми хочемо якісь певні кроки робити, і, можливо, це робимо перед Богом, а пізніше звертаємося до служителів або звертають увагу на нас служителя. Можливо, це інші випадки. Стараємося пояснити так, якби ми це пояснили Богу. Я вірю, кожного священника Бог настановить. І цей Ілій відповів. І чудові слова сказав, хай буде тобі, чого просиш ти. Слава нашому Богу. І вона отримала чудову відповідь. Слава йому. Я знаю, на твою і мою молитву є вічний Бог, який має відповідь. Можливо, не так, як порою ми хочемо, тому що Писання каже, пізнавайте волю Божу. А вона є добра, блага і угодна. Слава йому. Тому моя подяка перед Богом хочеться разом занести тому Богу, який не є мертвий, але живий. Амінь. Помолимось.